Сьогодні в нас на огляді айтішечка. Розберемо, чи правда в них все так добре, навіть попри велику війну. Традиційно буде багато графіків та цифр. Поїхали! IT-ринок зараз порядка 2 тисяч компаній, 230 тисяч людей, 4% ВВП та 45% експорту послуг. 86% айтівців – це техфахівці, майже половина з них розробники, ще 20% – тестувальники. Найбільш популярні серед нетехнічних – HR та рекрутинг, дизайнери та художники. IT – це або продуктові компанії, тобто якась фірма зробила умовний застосунок для створення сканерів, розвиває його, а сторонні покупці купують готове рішення для свого бізнесу. Або аутсорсингові, якась західна компанія замовляє послуги нам з написання коду для свого продукту. В нас це в першу чергу експортно-аутсорсингова історія. Чому я так вважаю? Хоч і нещодавно була інформація, мовляв, тепер в нас 40 на 40, але це далеко не так, бо тут мова лише про кількість співробітників. З топу наших компаній лише дві продуктові – Ajax та Evoplay. Та й які в нас є продукти? Суто українські. Банки, казино, Постер, Уклон, Вчасно, Розетка, Prom.ua. Не так багато. Ну і ще до цього. От, наприклад, топ-10 компаній за валютною виручкою, а оці 5 з них – це взагалі 20% всього експорту. Так от, з них повноцінно займаються продуктом, а не просто роблять код на замовлення західних або незахідних партнерів за кордону оці дві: Плейтика Україна, центр розробки ізраїльського видавця онлайн-ігор, та Фінтех Бенд. Вони працюють над Монобанком. Тож IT – це здебільшого експорт, експорт послуг, і цифри дуже хороші. Чому? Понад 50% замовлень українським IT-компаніям надходять зі США. На другому місці Великобританія, далі інші заможні країни. Середня зарплата IT-спеціаліста, розробника з податками у Берліні 5,2 тисячі доларів, у Сан-Франциско 8,4, в Амстердамі 6,2 тисячі доларів. Це дані за 2021 рік, але не думаю, що вони сильно змінились. А ще менше змінилось співвідношення з Україною, адже тут людина отримає плюс-мінус 2500 доларів. А на таку вартість ще, звичайно, впливає низьке оподаткування. А чому низьке? Бо така система. Всі оформлені здебільшого як ФОПи. Ось дослідження 2021 року, а ось опитування 2023. Це, звісно, впливає на державний бюджет. Хоч IT-сфера і нормально платить, але все одно це недоплата. Схема ФОП замість найму застосовується здебільшого айтішниками. У 2018 році, коли ринок був меншим, це забирало від 2,5 до 5 мільярдів гривень. Зараз обсяг більший, відповідно, і обсяг втрат більший. Повномасштабне вторгнення зупинило стрімке зростання експорту. Після рекорду у четвертому кварталі 2021-го, коли Україну завели 2,1 мільярдів доларів, обсяг опустився до рівня 1,7 мільярдів доларів за квартал. І це, схоже, нове плато. Бо оцей сплеск, скоріш за все, просто точка фінальних розрахунків. Так було у всі періоди. Четвертий квартал найкращий, бо це виплати за підсумками року, що були законтрактовані заздалегідь.
А ось так виглядає топ-10 найбільш прибуткових у натуральному вираженні компаній. Але тут варто зробити обмовочку. Це гривнева виручка, а компанії зазвичай, принаймні оці, працюють на закордонного замовника, а отже отримують у валюті. Курс у нас збільшився, тому закономірно і гривневі прибутки збільшились. Це в тому числі відображається на збільшених сумах податків до бюджету. Також через війну доля IT у структурі експорту збільшилась, але, як ми вже розуміємо, зовсім не через зростання галузі, а через падіння інших, через що в нас зараз від'ємне сальдо, тобто ми купуємо більше, ніж продаємо. Інші сфери експорту, такі як зерновий та металургійний, суттєво скоротились через блокування росіянами основної транспортної артерії – чорноморських портів. Якщо почитати коментарі керівників ключових компаній, там говорять про складнощі з новими клієнтами або ж з розширенням співпраці з теперішніми. Я недаремно казав про нове плато. Чому? Є об'єктивні причини, крім традиційного аргумента «війна то в країні», який теж сюди зараховується. По-перше, проблеми з бронюванням. По суті, немає можливості забронювати ФОПа, хоч і сфера намагається домовитись, цифр це поки не додає. А замовник хоче бути впевненим, що робота буде виконана і виконана вчасно. Ну а по-друге, відключення світла. Минулої зими це вплинуло на 75% опитаних фахівців, а отже і на виконання робіт, а отже і на перспективу нових контрактів. Що буде цієї зими, теж більш-менш зрозуміло, хоч наше ПВО надійніше, а енергетики з неоціненним досвідом такі новини не додають нових контрактів. По заробітній платі цікаво, адже за одними даними вона навіть трошки зросла. Звісно, на цю цифру тиснуть високі зарплати топ-спеціалістів, тому от у розрізі. А за іншими даними відбувається скорочення, тож в будь-якому випадку не особливо вниз, не особливо вгору. Ось так виглядає опитування щодо цього питання. Найчастіше до урізань вдавались державні та комунальні підприємства. Про зменшення виплат сказали 39 таких співробітників. Що точно зменшилось, так це бонуси. Тепер їх отримує не 28, а 21% айтівців. Ось так це скорочення виглядає за спеціалізацією. Ну і тепер найцікавіше – звільнення. Їх багато. Ах, цей новояз айтішників, отрицательний рост якийсь. Отже, ось як це виглядає у найбільших 50 компаній. Тут мінуснулось порядка 15 тисяч спеціалістів. Ну і, звісно, 50 найбільших компаній далеко не весь ринок. Адже у піковому 2021-му у галузі працювало від 200 до 270 тисяч робітників. Отже, 50 найбільших – це близько третини, а відтак і звільнень більше. А от відновлення йде доволі повільно. За даними Work.ua, я знаю, що це не IT-ресурс, але він показує тенденції. Ринок праці в категорії IT-комп'ютери, інтернет відновився на 57%. І це мало, адже відновлення ринку праці в цілому по Україні вже досягло порядка 80%. Тож IT-компанії, як розумієте, наймають не дуже активно, що чудово ілюструє цей графік. Тенденції нових вакансій помісячно. Падіння оцих двох ключових категорій майже в два рази. Тому маємо страшну конкуренцію за місця. 80, 100, 200 та навіть 500 відгуків на одну вакансію – це реальність. І це по всім вакансіям.
Звісно, на відміну від дійсно унікальних спеціалістів або топ-менеджменту, яких на ринку в принципі мало. Чому так відбувається? Дві теорії, які доповнюють одна іншу. Гляньте на ось це дослідження 2021 року, яке там зростання прогнозували. Навіть за базовим сценарієм IT-галузь України могла подвоїти експортні надходження через 4 роки. Тобто 25% річних – це багато. Ну і не варто забувати про технологічний бум під час ковіду. Людей набирали в тому числі, щоб задовільнити всі онлайн-сервіси та розробки. Люди наймались в тому числі на перспективу, когось залучали із думкою про нові проекти або розширення існуючих. У підсумку проекти скорочуються, а люди застрягли на ринку праці. Друга теорія така. Коли розпочалась велика війна, всі чомусь подумали, що IT це не дуже сильно зачепить. Порівнюючи із масовими скороченнями та зменшенням зарплат в інших сферах на початку, в чомусь це правда. Тому на ринку почали з'являтись так звані світчери – люди із інших сфер, які вирішили йти в IT. От гляньте на це. На жаль, немає даних показати з початку Великої війни, але з вересня 2022 по вересень 2023 нових айтішників стало вдвічі більше – майже 20 тисяч людей. Місця для них не знайшлось. Тут старих людей он скільки звільнили, а нових ринок не зміг проковтнути, і вони продовжують бути у пошуках роботи. Можливо, навіть повернулись до своїх попередніх сфер, але досі подаються на IT-вакансії. Коротко, як добре було раніше. У 2021 році крива попиту і пропозиції перевернулась. Вакансій стало більше, ніж кандидатів. В цих умовах рекрутер не міг опублікувати вакансію і просто чекати, коли на неї відгукнеться спеціаліст, що шукає роботу. Рекрутерам доводилось самим писати кандидатам, переконувати їх, переманювати. Умови на ринку тоді диктували кандидати. Робота після курсів легко знаходилась, а зарплати зростали. Зараз все навпаки. Ринок IT тепер ринок працедавця, і вже він диктує умови. Тепер вже рекрутер обирає, з ким спілкуватись. Станом на серпень в середньому рекрутери переглядали 65% відгуків, а відповідали лише 36% кандидатів. В цих нових умовах знайти роботу складно всім, і здебільшого, звісно, новачкам. Це чудово видно крізь призму відкликів на одну вакансію. Оці дві категорії наймасовіші в IT. Гляньте, наскільки робіт подаються джуни. От вам ще приклад державної програми та її конверсії. Тож оці райдужні новини про відкриття нових IT-ФОПів ні про що не говорять, дивлячись на цифри, які я показував. А чому такі графіки? Бо коли айтівця звільняли, він міг і не закривати ФОП. ЄСВ можна не платити, а якщо гроші не приходять, то і єдиний податок сплачувати ні з чого. Ну а ті, хто мають відкритий ФОП, не завжди використовують його. За даними опитування в профільних телеграм-каналах, близько 11% айтівців в Україні та 31% українських айтівців за кордоном мають відкритий ФОП, але не користуються ним, тобто не отримують на нього кошти. І в цих умовах, за словами CEO однієї з IT-шкіл, попит на їх послуги зростає. Питання, куди вони працевлаштовують цих людей, коли джунам дуже складно знайти роботу в IT.
Правильна відповідь – не тільки в IT. Ні, вони то працюють айтішниками, але тепер ще працюють в банках, логістичних компаніях, страхуванні. Докази цього – ось цей графік. Він показує, як у сфері найму айтішників суто IT-компанії втрачають позиції. Порівнюючи з лютим 2022-го, у червні 2023-го частка вакансій від профільних компаній знизилась з 44% до третини. Разом з тим виросли частки таких вакансій від інших галузей. Маркетинг, реклама, піар з 10 до 13%. Роздрібна торгівля з 8 до 11, оптова торгівля, дистриб'юція, експорт, імпорт з 5 до 6%. Всім потрібні IT-рішення, але не всі готові платити так само, як і IT-компанії з закордонними контрактами. Схоже, що саме тому CEO Mate Academy Роман Апостол в інтерв'ю «Економічній правді» каже, що заради грошей в IT йти не зовсім правильно. Куди ще можуть потрапити випускники? Іноземні IT-компанії. Ось дивіться, інформація по державному проекту від Мінцифри, про який я розповідав. Трохи спускаємось, і ось це ключове. 3 з 7 компаній, куди здебільшого працевлаштовували студенти, іноземні. От ще одне підтвердження цього від тієї ж Mate Academy. Що у підсумку? IT-ринок впав і зараз закріплюється на нових показниках. Зростання під час війни теж не може бути таким потужним, як раніше. Є об'єктивні причини, чому ні. Люди роботу шукають довго, але навіть джуни її знаходять. Потрібно плюс-мінус 230 відгуків на вакансії та 7 співбесід, щоб отримати офер. Якщо ви дійсно в душі айтішник, чому б ні? Можна і почекати. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.